Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні готую маринованого толстолоба, точніше починаю готувати. Це буде пару днів, але для вас буде в одному відео. Тушка у нас була риби на 8 кілограмів, це з головою з цим. Я вже її розділила, цілою не знімала, тому що трохи вона була в крові, YouTube таке відео заблокує або ж обмеже монетизацію. Вже в мене є ось таких два гарних філе, я їх обов'язково зважу, тому що маринад іде розсол на кілограми риби. Тут вона трошки з кісточкою, але на мариновану рибку піде. Залишила ось такі хребти, хвостики, дещо піде до голови на уху, дещо просто посмажити. І буду ось це філе замочувати на ніч в холодну-холодну воду, щоб вся-вся кров повністю зійшла і філе було біленьке, тому що якщо будемо зберігати на тривалий термін, хоча б там на місяць чи на два, треба, щоб обов'язково було без крові. Так, ну що ж, друзі, рибка гарно вимочилася. Ось така вона біленька, чистенька, я її вже нарізала, відділила від великих кісток. Вона повністю готова, будемо її заливати маринадом. Маринад також у мене готовий, я його зварила і охолодила. Це все робиться на 1 літру води, всі точні інгредієнти я напишу в описі під відео. Там все просто, просто перекип'ячуєте і охолоджуєте. Тепер беремо ось таку тарілочку, робимо як гніт, накриваємо все це діло, ставимо ось так баночку з водою і залишаємо на двоє суток. Ну що ж, друзі, смакота готова. Ось така в нас вийшла маринована рибка, маринований толстолоб. Дуже смачний, ми вже наїлися, тільки зцідили її від розсолу з хлібчиком і цибулею, не чекавши замаринованої в олійці. Зробила я до картоплі в мундирі з олійкою, переклала шарами цибулі, також коріандром, перчиком духмяним, залила олійкою 2 годинки, і на вечерю в нас буде ось такий маринований толстолобик в олійці. На довше зберігання, друзі, треба складати в скляні баночки, бажано в скляні баночки. Можна засипати також вашими улюбленими приправками, сухими ось такими. І обов'язково, обов'язково, щоб рибка була просушена. Рибку або на якісь такі рушнички кухонні розкладаємо чистенькі, або на бумажні салфетки розкладаємо і від лишньої всієї вологи, ось цієї, яка, бачите, блистить, обов'язково треба її прибрати. Якщо ви будете хоча б з місяць чи два там до Нового року тримати рибку, вона збережеться, буде смачною, але без вологи. Обов'язково заливаємо повністю олійкою, щоб все покрилося, і закриваємо кришечками і смакуємо. Для любителів рибки це саме те. Смакота швидко і дуже-дуже смачно. Всім рекомендую.